Власник будівлі на всій прилеглій території повинен забезпечити безпроблемне та безпечне пересування усім категоріям громадян, незалежно від того, чи це людина на кріслі колісному, чи з порушенням зору або слуху, чи з іншими нозологіями. Ширина тротуару повинна бути не менше одного і п'ять десятих метра. Це забезпечує можливість розминутися людині на кріслі колісному з пішоходом або ж розвернути його. На тротуарі не повинно бути сходів, вибоїн, а щілини між тротуарними плитами чи решітками мають бути не більше один і три на один і три сантиметра. Потрібно стежити, щоб стоки для дощової води були прикриті решітками для уникнення травм пішоходів та перевертання крісла колісного. Проходи, місця перетину пішохідних шляхів, тротуарів, проїзди у двори, з'їзди на автостоянки, гаражі мають бути без бордюрів, з похилими з'їздами не більше один до дванадцяти. Для забезпечення безперешкодного проходу для осіб з порушенням зору на пішохідні шляхи, тротуари не повинні виступати кущі зелених насаджень та звисати гілки дерев, вивіски чи інші предмети нижче два і одна десята метра. Повздовжній ухил не більше один до двадцяти, тобто п'ять відсотків, а в разі його перевищення слід передбачати спеціальні пологі обхідні шляхи. Поперечний ухил в межах один-два відсотка на ділянках, де ухил пішохідних доріжок більше ніж один до двадцяти, тобто п'ять відсотків, необхідно влаштовувати зовнішні сходи і пандуси. Слід зазначити, що поодинокі сходинки на пішохідних шляхах замінюються пандусами. Якщо на території або ділянці є підземні чи надземні переходи, то їх необхідно знову ж таки обладнати пандусами або підйомними пристроями, у іншому випадку слід забезпечити надземний прохід. Щоб забезпечити доступність для осіб з порушенням зору, застосовують орієнтаційні підказки, контрастні предмети, завдяки чому вони зможуть легше орієнтуватись у просторі.
Рекомендовані кольори – жовтий, червоний, білий, синій. Контрасти використовуються, коли необхідно вказати напрямок до закладу для попередження про небезпечні зони або предмети. Елементи благоустрою, які можуть бути перешкодою для осіб з порушенням зору, слід розміщувати в одну лінію поза пішохідною зоною. Рекомендується використовувати такі позначки – чорний та жовтий для позначення перешкод, стовпців, вказівних знаків. Для маркування використовуються стійкі фарби, на колір яких не впливають погодні умови. Покриття на шляху до входу має бути рівним і твердим. Товщина швів між елементами покриття не більше ніж один і п'ять сантиметра. Застосування насипних або крупноструктурних матеріалів, щебінь, гранвідсів не допускаються. Елементи мощення повинні бути без фаски. Не допускається застосовувати хвіртки, двері на навісних завісах двобічної дії, хвіртки, двері з обертовими полотнами, а також турнікети завширшки менше ніж нуль цілих дев'ять десятих метра у просвіті. Не допускається встановлення будь-яких перешкод, колон, різноманітних опор, інформаційних стояків, дорожніх огорож, стовпчиків чи півкуль.